Всім привіт! Поговоримо сьогодні про таку досить поширену проблему – комплекс винуватого у всіх смертних гріхах, або ж без вини винуватого. І знову ж таки про те, що будь-яка проблема у нас формується з дитинства. Знову, напевно, дехто подумає, що таким чином я хочу, напевно, звинуватити батьків, що вони неправильно себе поводять зі своїми дітьми і, як наслідок, дитина в дорослому віці страждає і мусить шукати психолога для вирішення даної проблеми. Насправді це не так. Насправді це просто бажання якимось чином проаналізувати причини і показати, які можуть бути наслідки. А дана проблема, якщо вона вас ніяким чином не обтяжує, насправді не є проблемою. Назвемо її просто особливістю вашої натури. Також, якщо, в принципі, ця тема вам не цікава, навіть якщо дійсно у вас є комплекс без вини винуватого, і ви постійно перебуваєте у стані жертви, але вас це влаштовує, не бачу сенсу дуже заглиблюватись і шукати якісь причини, чи якісь вирішення, чи спробувати навіть звинуватити батьків у якомусь некоректному ставленні до вас колись там в дитинстві. Не копайте минулі образи. Але для тих, хто дійсно розуміє, що щось в житті пішло не так, і це дійсно некомфортно, це дійсно неправильно, але поводити себе неможливо інакше, оскільки сформована певна модель поведінки, і щоб переформатувати свій мозок і змінити свою модель поведінки, потрібен час, напевно, дійсно усвідомлення, що це таке, усвідомлення причин, чому саме це так відбувається, і що це нам дає. Тобто, чому у нас виникає дана поведінка, дана реакція, і яка нам з цього користь. Ну, почнемо з причин, так? Якщо в дитинстві нас батьки часто звинувачували, що ми щось робимо не так, що ми у чомусь винні, що ми маємо дуже багато обов'язків, з якими не можемо впоратися, і якщо нас дуже мало хвалили, тобто оця дисципліна, модель такої, знаєте, дисциплінарної поведінки кнута і пряника не було в гармонії, було більше кнута, але менше пряника, то з часом дійсно у людини може виникнути комплекс вини.
В будь-якому випадку, в дорослому віці, навіть якщо уже ніхто так не робить з оточуючих, так, все одно підсвідомо людина буде почувати себе винуватою, навіть за якісь провини інших людей. Вона буде шукати причини і робити так, щоб в результаті вона стала винуватою у певних ситуаціях. І таким чином вона програє оцю модель, як з дитинства, так, коли ти винуватий, тебе карають, і ти відчуваєш вину і, можливо, очікуєш якогось пробачення, стараєшся робити все так, щоб випросити те пробачення, щоб тебе пробачили, так? Вибачайте за тавтологію, дуже багато слова пробачати. Але, тим не менше, якщо ви привикли до саме такого стану речей, до саме такого порядку, по-іншому не буде. Ви будете весь час шукати причини, щоб бути винуватим, і навіть відчувати якесь таке загальне задоволення, що вас пробачили навіть за те, в чому ви не були винні, в чому ви не є першопричиною. І скажу вам так, що от в дорослому віці ми навіть в такому плані, коли людина, чоловік чи жінка, має цей комплекс вини, вона шукає собі іншу людину, яка буде її, скажімо так, тролити, щоб вона могла програвати ось ці ситуації знову і знову. У будь-якому випадку, як я кажу, що кожен маніяк знайде свою жертву, в цьому випадку кожна жертва шукає людину, яка буде готова зробити саме так, щоб ця людина відчувала себе жертвою, відчувала себе винною. І навіть спонукати підсвідомо іншу людину, свого партнера, робити все так, щоб та людина в стані жертви перебувала весь час в цьому комплексі вини, оскільки це для неї комфортно. Це для неї та модель поведінки, база якої закладена з дитинства, і яку ми не можемо змінити, допоки, напевно, ми не усвідомимо повністю, ми не зрозуміємо цього повністю. І скажу вам так, що якщо навіть дитину не тролили в дитинстві, так, але вона бачила певну модель поведінки в своїй сім'ї, стосунки між батьком і матір'ю. Вона теж може підсвідомо в дорослому віці шукати собі протилежну стать, подібну на одного з батьків. Для того, щоб знову ж таки програвати той сценарій, до якого вона привикла.
І бути в тій ролі, в якій вона бачила свого батька або матір. В залежності від того, <laughs> яка стать. Так? І якщо ви проживаєте своє життя і усвідомлюєте, що ви якимось чином копіюєте життя своїх батьків, а вас це не влаштовує. Або ж якщо ви розумієте, що ви занадто у всьому винні, а насправді це не так, хоча знову ж знову повторюєте оцей сценарій, треба задуматись, треба усвідомити і треба дещо змінити в собі. Спочатку собі, а не у інших. Інших людей ми змінити не можемо, навіть якщо б дуже нам хотілося. І чесно вам скажу, що якщо б нам це виходило, то результат наших старань був би набагато гірший, ніж ми очікуємо. Але, як не крути, починати завжди треба з себе. Тобто, якщо вас все-таки ваше життя не влаштовує, і ви розумієте, що ви без вини винуваті. Зачасту, до речі, люди, які відчувають комплекс вини на постійній основі, з будь-якого приводу і без приводу, вони схильні дуже жаліти себе. Вони схильні навмисне робити своє життя нестерпним, ставити себе в такі умови. Вони схильні забороняти собі якісь покупки, вони схильні заїдати негативні емоції. Тобто ці люди, вони зазвичай не купляють собі хороший одяг, не дозволяють собі щось краще, аніж своїм близьким. Якщо і дозволяють, то через це вони можуть відчувати вину. Тобто все комусь, тільки не собі, щоб не виходити з цієї позиції жертви. Вони схильні нагромаджувати якісь дрібниці, роздувати, робити з них дійсно якісь проблеми всесвітнього масштабу. Навіть якщо це дуже-дуже якась дрібниця в сімейних стосунках. Це може перерости в сварку, в претензії, в якісь пиляння і тому подібне. І зазвичай цим людям завжди не вистачає уваги. Не вистачає уваги чому? Тому що вони самі собі не приділяють увагу. І їм в обов'язковому порядку потрібна увага, щоб компенсувати це все від інших людей. Інакше вони почувають себе досить погано і якби неповноцінно. Їм дійсно ця увага потрібна. Увага, повага, відчувати себе якоюсь такою, ну, дійсно, дійсно потрібною, вибачте знову за тавтологію, в житті. І Скажу вам так, що це дійсно досить важко пропрацювати, дуже важко міняти себе, дуже важко міняти модель поведінки, до якої ви привикли, адже ви інакшого не знаєте. І навіть в дорослому віці, коли ви це все усвідомлюєте, розумієте, дуже мало ймовірно, що ви зможете змінити себе без допомоги дійсно збоку, так, без підтримки збоку, особливо з комплексом вини, який, в принципі, з вами 24/7, який переслідує вас постійно, незалежно від ситуації, яка складається, незалежно від життєвих обставин, від того, які люди вас оточують. Ви привикли бути в даному середовищі і іншого не дано. Тому зловіть себе на думці, чи є у вас комплекс вини, чи ні. Чи любите ви себе жаліти, копати себе і перебувати в стані жертви, жаліти собі якісь покупки, якісь навіть відпочинкові моменти, скажімо так, просто ставити свої потреби на перше місце. Те, що хочете ви, щоб відчувати певне задоволення від власного життя. Це, в принципі, починається з дрібниць, але до цього треба дорости. Тому пробуйте рухатися в іншому напрямку, крок за кроком, навіть якщо не виходить. Досить цікава така методика. Записуйте. Записуйте недоліки, що у вас негативного сталося кожен день, записуйте позитивні моменти і проаналізуйте дані записи, щоб позитиву стало більше, негативу стало менше. І подумайте, як зробити, щоб перетворити якісь ось такі негативні, напрягаючі ситуації, які з'являються, в принципі, з вашого дозволу у вашому житті, щоб перетворити їх на позитив і щоб просто ваше життя дійсно стало вашим, щоб ви відчували задоволення тим, як ви проживаєте кожен день, і щоб комплекс вини, зрештою, перестав вас переслідувати. Час від часу він все одно буде у вас, але щоб це було не на постійній основі, оскільки на постійній основі це точно не окей. І ви підсвідомо це теж розумієте. Якось так.